Значення і будова шкіри, захворювання шкіри та їх профілактика. Шкіра – зовнішній покрив тіла. Загальна площа шкіри у дорослої людини становить близько 1,5-2 квадратні метри, а її товщина без клітковини коливається від пів міліметра до понад 5 міліметрів. Шкіра тонша на тих ділянках тіла, які менше піддаються дії сили тертя. Шкіра складається з трьох шарів – епідермісу, власне шкіри або дерми та підшкірної клітковини. Епідерміс утворений багатошаровим плоским епітелієм. Епідерміс, у свою чергу, поділяється на два шари – поверхневий роговий і глибший ростковий. Роговий шар складається з мертвих зроговілих клітин. Щодня з поверхні шкіри злущуються тисячі мертвих клітин, проте вона не тоншає, бо водночас відновлюється. Клітини росткового шару епідермісу постійно діляться і забезпечують регенерацію шкіри. В епідермісі містяться клітини, які виробляють пігмент меланін. Він захищає шкіру від надмірного ультрафіолетового випромінювання. Меланін поглинає енергію світла, змінюючи свій колір на темніший. Внаслідок цього, до речі, і з'являється засмага. У людей зі смуглою шкірою вміст меланіну вищий. Отже, колір шкіри залежить від кількості в ній меланіну. Похідними рогового шару епідермісу є нігті – щільні рогові пластинки, що вкривають тильну поверхню кінцевих фаланг пальців, цифра 1 на малюнку. Нігтьова пластинка, цифра 5, міститься на нігтьовому ложі, цифра 7, і оточена складкою шкіри нігтьовим валиком, цифра 3. У нігті розрізняють передній вільний край, цифра 6, тіло, цифра 5 і корінь, цифра 2. Ділянка нігтьового ложа, цифра 4, на якій міститься корінь нігтя, є місцем його росту. Тут клітини інтенсивно розмножуються, поступово роговіють і просуваються нігтьовим ложем. Упродовж життя нігті постійно ростуть зі швидкістю 0,1-0,2 мм за добу. На руках нігті повністю замінюються за 3-4, а на ногах за 6-8 місяців. Власне шкіра або дерма – це шар сполучної тканини, що складається з еластичних і колагенових волокон. Вони роблять шкіру пружною та еластичною, завдяки чому людина може вільно робити різноманітні рухи.
У дермі розрізняють сосочковий шар, який утворює виступи, і сітчастий, містить еластичні та колагенові волокна. У дермі розміщені потові залози, сальні залози, кровоносні судини, рецептори та волосяні сумки. Сальні залози виділяють секрет шкірне сало, що змащує шкіру і волосся, пом'якшуючи їх і не пропускаючи всередину тіла воду та шкідливі речовини. Потові залози мають вигляд трубочок, закручених у тугі клубочки. Вивідна протока потової залози відкривається на поверхні шкіри отвором. Похідними дерми є волосся. Кожна волосина складається зі стрижня та кореня, який закінчується волосяною цибулиною і розташований у фолікулі. Знизу у волосяну цибулину входять волосяний сосочок, до якого підходять кровоносні судини і нерви, які забезпечують живлення і чутливість волосся. Стрижень волосини виступає над поверхнею шкіри. Він утворений сірковою речовиною та кутикулою. Росте волосся внаслідок поділу клітин волосяних сосочків. У дермі містяться рецептори, чутливі клітини. Шкіра володіє різною чутливістю до дотику, болю, тиску, розтягування і температури. Під дермою міститься шар пухкої сполучної тканини, підшкірної жирової клітковини. Вона захищає організм від переохолодження, пом'якшує удари. Водночас підшкірна клітковина є запасним джерелом енергії, адже її клітини здатні накопичувати жир, своєрідний запас поживних речовин. На деяких ділянках тіла, наприклад на животі, товщина цього прошарку може досягати кілька сантиметрів. Шкіра захищає інші тканини тіла від механічних ушкоджень і не пропускає всередину організму хвороботворні мікроорганізми, шкідливі рідини, гази, виконуючи тим самим захисну функцію. Рецепторна функція шкіри полягає в тому, що завдяки рецепторам, які містяться у шкірі, людина відчуває дотик, біль, тепло, холод. Отже, шкіра є одним з органів чуттів, за допомогою якого організм сприймає навколишнє середовище і краще пристосовується до його умов. Шкіра виконує також терморегуляційну функцію, оскільки бере участь у регуляції теплового обміну.
Шкіра поглинає кисень, виділяє вуглекислий газ, через неї здійснюється газообмін. Це дихальна функція шкіри. Обмінна функція визначається участю шкіри у регуляції водно-сольового та жирового обмінів. Шкіра бере участь у синтезі вітамінів, зокрема в шкірі під дією ультрафіолетових променів синтезується вітамін Д, нестача якого в організмі призводить до тяжкого захворювання рахіту. Шкіра має значення і як депо крові в організмі. Завдяки великої кількості кровоносних судин у шкірі дорослої людини може затриматися близько 1 літра крові. Захворювання шкіри – це хворобливі зміни шкіри та її похідних, що на відміну від інших захворювань мають зовнішні прояви. Шкірні захворювання вивчає дерматологія. Багато захворювань шкіри, дерматозів, є результатом дії таких зовнішніх чинників, як мікроскопічні грибки спричинюють лишай, бактерії спричинюють гнійничкові захворювання, тварини-паразити, для прикладу коростяний кліщ та воша людська, спричинюють коросту та педикульоз, віруси спричинюють бородавки та герпес. Шкідливе випромінювання може спровокувати пухлинні хвороби шкіри, меланому, підвищена або низька температура – опіки чи обмороження, кислоти чи луги – хімічні опіки. Внутрішні чинники, наприклад, захворювання внутрішніх органів, спричиняють алергічні хвороби шкіри, наприклад, екзему. Деякі захворювання зумовлені порушенням функцій нервової системи, для прикладу псоріаз. Дисбактеріоз кишечнику – ще один із чинників виникнення шкірних захворювань. Зміни складу кишкової мікрофлори порушують процеси травлення і засвоєння поживних речовин. Отже, організм починає відчувати дефіцит певних речовин, дефіцит вітамінів, то це позначається на волосі, нігтях, шкірі. Основними зовнішніми проявами шкірних захворювань є свербіж, набряки, почервоніння, лущення, висипання та плями. Важливе значення у профілактиці захворювань шкіри має дотримання правил особистої гігієни. Гігієна шкіри передбачає миття рук перед їжею, після прогулянок, щоденний теплий душ або ванна перед сном. Одним з ефективних заходів поліпшення стану шкіри є масаж. Ця процедура сприяє розширенню судин, прискорює рух крові і поліпшує живлення тканин. Значно підвищує стійкість шкіри загартування за допомогою сонця, повітря і води.
Важливим засобом у запобіганні хворобам шкіри є систематичні заняття фізкультурою, що сприяють діяльності внутрішніх органів, поліпшуючи тим самим стан шкіри. Велике значення для профілактики захворювань шкіри має правильний режим харчування.